Вітаю! Сьогодні хотів розповісти вам про наш досвід продажу бензинових генераторів, яких з початку широкомасштабного російського вторгнення було продано дуже багато. Так от, були такі бренди, з якими більше стикатися не хочеться, були середньої якості, а були і такі, як Black Decker. Хочу нагадати, що це світовий бренд, який був започаткований у США у 1910 році. Компанія невпинно розширює свій асортимент, поступово просуваючи свою продукцію на всі мислимі ринки. До її складу згодом входять такі компанії, як Stanley, DeWalt та інші. Так ось до чого все це. На сотні проданих нами генераторів цього бренду з зими 2022 року і по сьогоднішній день не було жодного звернення по гарантії. І саме на це я звернув увагу, переглядаючи відсоток гарантійних ремонтів, бо іншої такої моделі генераторів у нас не було. Ось що значить підтримання належної якості на рівні світового бренду. Це надихнуло мене зробити це невелике відео, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. Генератор Black Decker BXGNP 3000E – це компактний бензиновий генератор, однофазний, потужністю 2,6 кВт із піковою потужністю до 3 кВт. Цієї потужності абсолютно достатньо для живлення всіх необхідних електроприладів житлового будинку, котел, освітлення, холодильник, побутова електроніка, при цьому не витрачаючи багато бензину. Ми перевірили осцилографом, він видає абсолютно пристойну для неінверторного генератора форму синусоїда і частоту струму. Якість в деталях. Генератор має якісні гумові колеса, зручну ручку для транспортування, дві розетки для підключення нагрузки. Він запускається ручним стартом, тобто вам не знадобиться слідкувати за зарядом акумуляторної батареї, та має клеми для зарядки зовнішньої акумуляторної батареї. По всім іншим параметрам це пересічний генератор, але ж якість каже сама за себе. До слова, генератори були зроблені для ринку Іспанії. І зараз вони доступні в наших магазинах за найнижчою на ринку ціною. Якщо потрібен доступний генератор, раджу звернути увагу, цю річ мені дійсно не соромно порадити. А взагалі-то запропонуємо будь-який генератор, проконсультуємо з питань використання, перевіримо, запустимо та ставимо додому. Якщо є питання, пишіть у коментарях і до зустрічі у наступному відео.